Віктор приїхав після навчання працювати вчителем до невеликого містечка, де жила його тітка Таня, старша сестра батька. Її чоловік був директором місцевої школи, от він і запропонував йому набратися досвіду під його керівництвом. Хлопець погодився, не роздумуючи. Віктор поринув у роботу, прислухаючись до будь-якої поради Валерія Павловича. Він якось мало і рідко спілкувався поза роботою, звик бути один. У нього ніколи не було коханої дівчини, і він останні роки здебільшого навчався, а зараз працював. А все тому, що ще в школі дівчинка, яка йому дуже подобалася, він запропонував дружити, заявила: «Ти в дзеркало на себе дивився? Та яке там з тобою дружити? Іди вчись краще, може, коли-небудь буде щось з тебе». Одному Богу відомо, як хлопчина взяв себе в руки, але з того моменту він став самітником і взявся за навчання. Школу він закінчив із чудовим результатом і легко вступив до університету. А та горда дівчинка ще в десятому класі народила дитину. Чоловік її через рік залишив, і вона залишилася ні з чим, без освіти і з дитиною на руках. Віктор, коли дізнався про її долю, навіть подумки пошкодував молоду матусю. Адже він її давно пробачив і навіть був вдячний за той випадок, який справді допоміг йому стати успішним. У школі він познайомився з іншим молодим вчителем Валерієм. Вони були трохи схожі і зростом, і зовнішністю. Хлопці на взаємну радість швидко порозумілися і поступово потоваришували. Якось Валерій запросив Віктора на день народження його дружини, яка мала круглу дату – двадцять п'ять років. Він спочатку хотів відмовитися, але потім прийняв запрошення. І ось в суботу він зібрався і вирішив до будинку Валерія прогулятися пішки, а заразом купити квіти. Подарунок вже був куплений. Коли він виходив із свого під'їзду, то випадково натрапив на якусь бабусю. «Ой, даруйте, я випадково. Може вам допомогти дійти до квартири?» Вона подивилась на нього і сказала дивні слова. «Вибачаю, але ти ж теж пробачив і навіть пошкодував. За це тобі буде подарунок долі. Любов свою зустрінеш, та таку, що на все життя. Іди». Бабуся розвернулась і зайшла до під'їзду. Віктор здивовано знизав плечима і поспішив у квітковий магазин. Купив гарний букет, і ось він уже біля будинку Валерія. Тільки-но він взявся за ручку дверей, як раптом хтось обійняв його ззаду. «Ага, ось і ти!» Віктор здивувався. Що це сьогодні відбувається? То бабуся, то тепер це. Він обернувся і побачив милу, червону від збентеження дівчину. А, ой, вибачте, я вас із братом переплутала.
Нічого страшного, буває. Ви заходите в під'їзд? Вона кивнула і побігла вперед. Віктор пішов за нею, вони знову зустрілися на майданчику другого поверху, біля дверей квартири Валерія. Ви теж сюди? Запитав він. Двері відчинив сам господар. О, а ви коли встигли познайомитися? Дівчина знову почервоніла, а Віктор сказав. Ми просто разом увійшли, але ще не знайомі. Тоді знайомтеся, це моя молодша сестричка Марійка, а це мій друг Віктор. До Валерія підійшла молода жінка. Він озирнувся і додав. А це моя кохана дружина Людмила. Дуже приємно. З днем народженням вас. Віктор простягнув букет та коробочку з подарунком дружині друга. Вечір вдався на славу. Валерій познайомив Віктора з гостями. Всі були чудові люди, але йому найбільше припала до душі його молодша сестра. І Марійка майже весь вечір проглядала на нього зацікавленим поглядом. Потім він наважився і запросив її на танець. Дівчина простягла йому руку і знову почервоніла. Ви так мило червонієте? У наш час це рідкість. Може, перейдемо на ти? Сказав він. Із задоволенням. Я багато чула про тебе від брата. Ти йому подобаєшся. А ось я про тебе жодного разу від нього не чув і дуже радий нашому знайомству. А ти? І я також. З того дня Віктор з Марійкою вже й не розлучалися, бо одразу відчули взаємну симпатію, яка переросла у справжнє кохання. Бабуся мала рацію, доля зробила йому щедрий подарунок в його особі майбутньої дружини Марійки.